Ще нещодавно Юрій ловив рибу з цього узбережжя Дніпра, що у Запоріжжі. Та тепер замість води лише мокрий пісок. Рибалка каже, річка сильно обміліла. Впевнений, що в усьому винні окупанти.
Що та Каховка збрасувала. Мабуть, вони там зруйнували якісь, і вода уходить. А як же? Ну, є ще мало снігу, зараз снігу ж зовсім немає.
Експерти говорять, що кожного дня Дніпро міліє до 7 сантиметрів. Такого не було з 1956 року в Запоріжжі. Пов'язують це з руйнуванням Каховської ГЕС. Ці кадри зафіксував супутник, тому і відбувається скидання води, адже досі частина санкцій тимчасово окупована росіянами.
Лівий берег знаходиться в тимчасовій окупації. І тут також, а тут регулюючі споруди, ну, Каховської ГЕС. І що вони тут роблять отут, невідомо. У Каховського водосховища нормальний підпертий рівень води становить відмітка 16. А на вчора рівень води був у нас 14,5.
Річка обміліла на 2 метри. Навіть на Хортиці знайшли повідомлення з минулого. Надпис на камені. Тома, 1911 рік. А ще масово гине риба, раки. У телеграм-каналі місцеві викладають наслідки обміління. Валерія Глущенко, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш ютуб-канал ТВ7.